Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддай, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Родився Бог воплотився, ангели співають, дай, повідають.
Боже, яка краса.